Крінж чи треш? Чи розуміють чернівчани молодіжний сленг? Опитування С чотири.
Так, я знаю. Це щось таке недобре.
Так, е, часто чую від е, своєї доньки. Крінж – це не модно чи як.
Поняття не маю.
Напевно, гарний.
Типа кльовий.
Крі... А, кріповий. Боже, я взагалі таки не чула.
Кріповий дощ чи що там, що ще може бути.
Ну, це десь облажався, десь туди.
Ну, типа, дуже круто.
Це, це, це щось взагалі ужасне, за пределами, щось таке, ну, не, не, не хороше.
Супер.
Вайб? Ні.
А щось дуже добре, щось таке, як на хвилі якісь. Ну.
Вайб. Боже, вже фантазії нема зовсім.
Треш – це щось біля сміття.
З чим воно вам асоціюється, можливо?
Ну, з модним чимось.
Цьому це взагалі щось, щось теж таке треш. <laughs>
Це все погано, це жахливо, це, типу, ну, взагалі гірше не буває.